Я служила в 25-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь». Він входить до складу 54-ї окремої механізованої бригади і проходила я службу з липня 15-го року і до Покрови 16-го року. Мамі було дуже тяжко то прийняти, тому що я приїхала з військкомату, я взагалі нікому не казала, що я йду в армію. Я сказала тільки батькам. Я приїхала і мамі показала свій військовий квиток. Не знаю, чому в мене було стільки радості, я була така щаслива, що я їду, я буду працювати, я буду щось робити. Мамі було дуже тяжко, вона спочатку дуже плакала. Так, з 14-го року, як тільки почалась війна, пішов чоловік до армії, довелося просто стати волонтером і за велінням совісті, і за покликом душі, тому що потрібно було допомогти в першу чергу самій найріднішій своїй людині. І почалося це, як завжди, як у всіх це почалося, з подушок, з матрасів, з спальників, з самого банального, просто там з їжі, з форми. Ну, тому що хлопці прийшли за покликом душі і серця в армію служити, а в армії в нас дійсно нічого не було, навіть сам наш гарант це визнав, так що армію підняли волонтери, дійсно. Підняли самі звичайні люди, підняв народ. Потім довелося вже купувати броніки, довелося купувати каски, довелося купувати там коліматорні приціли, приціли на гвинтівки, біноклі, тепловізори, прилади нічного бачення. Ну, люди тоді дійсно дуже сильно допомагали і просто за день ми збирали колосальні просто суми. А після служби, знаєте, коли я сама була волонтером, для мене було важливо, так, я приїхала, мені потрібно швиденько все знайти, в мене має все горіти під руками, під ногами і взагалі треба все швиденько, тому що люди там чекають, людям там потрібно, кожна хвилина – це життя. А приїхавши додому, першим ділом в душ і швиденько-швиденько треба бігти працювати, навіть нема коли відпочити, поспати. Люди, це неправильно, потрібно відпочивати.
Я зіткнулася з повагою, я зіткнулася з розумінням, і якби я ніколи не вимагала до себе якогось особливого там відношення в плані того, що я жінка, отже, я не піду там в наряд. Ну, дуже часто бувало там нічні наряди, да, хлопці, ну йди поспи, відпочинь, а ми за тебе постоїмо. Кажу, слухайте, хлопці, вам же ж теж треба відпочивати. Кажу, а вдруг війна, а ви уставші? Говорю, я ж теж можу постояти, якби з мене корона за те не впаде. Кажу, я прийшла сюди, в армію, значить, я також маю відстояти свій наряд, свій час, ну, так як це положено, да? Їх дуже багато по 54-й бригаді в медичній службі, це дівчата, з якими мені доводилося працювати. Як ви знаєте, недавно в січні сталася така трагічна подія. Загинула одна наша санінструктор Наталка. Вона прийшла, здається, в кінці серпня, ну, щось таке, вона прийшла на службу. Ми не так добре були знайомі, але все одно доводилося працювати разом, доводилося евакуювати хлопців. І ця подія дуже так відгукнулася просто на мені. Дуже тяжко я це пережила. Перше, дуже тяжко влитися, тому що вже немає якогось того режиму, до якого ти звикав на протязі цілого року. Тобто ти приїжджаєш додому, а в тебе вдома тихо. Дівчата, любіть себе. Якщо ви себе не будете любити, вас ніхто не буде любити. Бережіть саме головне своє здоров'я, тому що його за гроші не купиш. Любіть своїх батьків, любіть своїх близьких, тому що це ваша найбільша опора в цьому житті, і ніхто інший вас так любити і поважати не буде. І саме головне – молодості, молодості і ще раз молодості, тому що вона дуже швидко проходить, вона швидкоплинна. І у нас такий період зараз в країні, у нас дійсно йде неоголошена війна, тому намагайтеся серед всієї цієї родини, серед усіх цих смертей, серед всього цього поганого знаходити для себе щось хороше. Вмійте це цінувати і любіть себе. <laughs> Дякую.